Мої любі переплатники україномовного каналу. Бачите, чорна кішка дорогу перебігла і побігла. Ну і хай біжить. Дорогу ще ніяк не зроблять. Сьогодні 26 вересня 2025 року. П'ятниця. Але якась невесела п'ятниця. Сьогодні ховаємо кума. Я всю ніч не спав. Щось сустави всі болять, ломлять, пальці на руках не міють. Таке, може, від нервів, може. Ну, у мене було таке років 7 тому. З'їздили на море на гарячі источники. <clears throat> Ну, 3 роки подряд. Кряду їздили. Попустило, а зараз знов, знов і знов. Ладно, будемо сподіватися. П'ятниця. Не хотілося б і поховати кума, треба обов'язково поїхати. Роботу можна і лікарняний взяти. Я своєму лікарю подзвонив, який, ну, мій домашній лікар. Купив собі пігулки, буду лікуватися. Так, усе. Всім ніч пройшла, як завжди, все, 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 все добре, все. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Гарної п'ятниці всім. Пока. І не хворійте, будь ласка. Пока.